З початку березня у сімдесяти семи освітніх закладах міста проходять підготовчі заняття для майбутніх першокласників. Зараз їх відвідують понад дві тисячі дітей, у тому числі триста переселенців. За підтримки міста центр «ЯМаріуполь» започаткував школу майбутнього першачка з перспективою подальшого навчання дітей В П О в криворізьких школах.
В рамках нової української школи ми готуємо наших майбутніх першачків, маріупольців, до навчального року, до першого класу. Наші основні партнери – це місцева влада, зокрема, це департамент освіти, департамент культури, які завжди приходять нам на допомогу, а також дитяча бібліотека нам буде надавати певні заходи, пов'язані з розвагами, пов'язані з якимись відкриттями для наших діточок.
Елеонора – мама майбутньої першокласниці Евеліни. Вже рік, як вони стали новими криворіжцями. Каже, дівчинка в захваті від занять у центрі.
Для наших діточок тут багато заходів. Зараз розпочинається програма «Дошкільнятко». Так як ми В П О, хочеться, щоб дитина розвивалася, займалася з вчителем, вчила літери. Ми не можемо ходити в різні заклади, кружки, то тут є бомбосховище, є вчителі, нас забезпечують всім необхідним, тому ми дуже раді, що дитина буде займатися. Відчиняє очі, каже: мама, поїхали до центру, до нашого. Дуже подобається. Атмосфера тут дуже гарна, дітки граються, розвиваються.
До нового проекту долучився педколектив дошкільного закладу номер двісті тридцять один.
Центр «ЯМаріуполь» звернувся з такою пропозицією, щоб підготувати діточок до школи. Так як вони не можуть, не мають змоги відвідувати дитячі садочки, тому ось така вийшла пропозиція, на яку ми з радістю відкликнулися, запропонували свої якісь ідеї разом з працівниками і керівництвом цього закладу. Ми дуже раді, що нам випала така честь брати в цьому проєкті участь. Я гадаю, що все вийде, і діти, і батьки будуть задоволені.
Фахівці кажуть, соціалізація дітей не менш важлива, аніж письмо чи математика.
Діти зараз не мають змоги спілкуватися, тому буде такий напрям більш спілкування, щоб вони себе не почували якось відірваними від соціуму, від дитячого колективу.
Математика буде в нас цікава, розвиток мовлення, а також аплікація, ліплення.
Підготовці майбутніх першокласників до школи передувала ґрунтовна підготовча робота, зазначив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Це ремонт та облаштування укриттів дитсадків і шкіл, укомплектування їх необхідним медикаментами, меблями, інвентарем, підключення до інтернету, проведені бесіди з дітьми, інструктажі з безпеки в колективах закладів та з батьками.
Війна – це страшні часи, але діти потребують освіти. Тому зараз в сімдесяти семи учбових закладах, це дитячі садочки, це школи, розпочалася офлайн підготовка дітей до першого класу. Всього дві тисячі вісімдесят діточок, з них триста дітей-переселенців. От зараз ми проводимо нараду стосовно дітей-переселенців, їх навчання на базі центру «ЯМаріуполь». Безумовно, всі діти, які в офлайні проходять навчання, від всіх батьків отримані е, дозволи, є укриття, безпека забезпечена. Тому будемо готувати дітей і криворізьких, і дітей-переселенців для нового навчального року. І будемо мати надію, що зможемо відкрити школи, де є сховище, безумовно, в режимі офлайн.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.